Вольф. Подбай про двигун свого авто.
Подивіться, який ключ! Схоже на маленький пульт від телевізора. Вгадайте, від чого? Ну, зрозуміло ж, від того. Бо здалеку от те дуже схоже на Aston Martin ді бі екс. Але наш сьогоднішній кросовер тільки наполовину британець. Так, у нас сьогодні реальна прем'єра. Привіт, мене звати Сергій Волощенко, а ось це перший в Україні mg one. І ми робимо його перший огляд. Новий кросовер в лінійці моделей M G займе місце між компактним кросовером зет ес та більшим ейч ес. І цікаво, що при колісній базі в двісті шістдесят сім сантиметрів вона в нього така сама, як, наприклад, у Mazda сі ікс тридцять. Але при цьому довжина чотириста п'ятдесят вісім сантиметрів. Це більше, ніж у старшої на клас Mazda сі ікс п'ять. Це найновіша розробка, і One створено на новій платформі SAIC Sigma, яка дозволяє будувати бензинові машини, гібриди, електрокари і навіть водневі авто. Причому з різними типами кузовів – седани, кросовери і навіть вени. Я ж тим часом хочу нагадати, що цей тест підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія». Трохи дивно сприймається назва One. Це було би зрозуміло, якби це була якась початкова версія чи перша в лінійці, а так вона знаходиться на сьогодні посередині. Може, це тому, що вона перша на новій платформі. Але і слово One теж народилося не на порожньому місці, його згенерували з окремих букв, взятих зі слів origin, тобто мається на увазі походження, початок, twin, тобто близнюки, трактується як подвійна мудрість, і, і нео, що з грецької перекладається як новий. Складно, але певна логіка все-таки в цьому є. Так, згоден, це китайці, у мене є певна позиція щодо фільмування китайських автомобілів, але це бренд, який в Україні представляє Віннер. Віннер – це компанія, яка для зе ес у зробила дуже багато більше, ніж ви можете уявити. Тому я абсолютно з чистим серцем фільмую і розповідаю про цей автомобіль.
Виглядає новий M G цікаво і доволі яскраво. Це видно по тому, як люди крутять головами в намаганнях зрозуміти, що ж це за автомобіль такий. І за стилем він більше схожий на оновлений H S. В нього також решітку радіатора опущена нижче лінії фар, вона доволі велика. І тут головну увагу притягують ось ці зигзагоподібні лінії, які разом утворюють такий собі об'ємний малюнок. Але найцікавіше те, що One пропонуватиме на вибір дві різних решітки радіатора. Ось це буде перша, а додатково буде іще ширший варіант, в якого решітка заходитиме аж ось до цих секцій переднього бампера. Ну і традиційно в центрі решітки розташовано оновлений великий логотип M G. One пропонуватиметься на українському ринку в трьох комплектаціях: стандарт, комфорт та лакшері, які традиційно M G скорочує до S T D, Com та Lux. Так от, усі три комплектації матимуть світлодіодні фари, в кожній з яких сто дев'яносто чотири світлодіоди. Якщо подивитися на світло і поглянути на бік автомобіля, то видно, що він дуже рельєфний. Ось ці прямокутні колісні арки розширені, чимало виштамповок, і віконна лінія так цікаво піднімається, впираючись тут в таку дизайнерську пластикову вставку з ромбоподібним малюнком. І мені взагалі подобається, як в цій машині скомбіновано чорний дах з ось цим насиченим прикольним кольором. Я не можу зрозуміти, який він за відтінком, ближче до коричневого чи якогось там а, з червоними відливами. Але я точно можу зрозуміти, що корма дизайнерська, тому що і світлотехніка яскрава, багато гри з лініями, і ось ця ж фірмова фішка M G у вигляді розділеного навпіл антикрила спойлера з розташованим посередині повторювачем стоп-сигналу.
А от гарні випускні труби не справжні, це лише пластикові накладки, бо самі труби загнуто донизу.
А от багажник насправді не найбільший. До того ж, в нашій топовій комплектації люкс немає електропривода. Входить сюди триста тридцять шість літрів, це на сорок літрів менше, ніж у тієї ж Кони від Hyundai. Але при цьому поріг не дуже високий, є додаткове місце в підпіллі з органайзером, доволі зручним. Мені такого не вистачає в моїй Mazda сі ікс п'ять, а під органайзером розташовано докатку. З іншого боку, якщо скласти спинки другого ряду, то влазить більше тисяча ста літрів і, подивіться, утворюється пласка підлога.
А от шини, мабуть, стали одним з головних сюрпризів комплектації, тому що базові версії стандарт та комфорт взувають у вісімнадцятидюймові шини і диски, то люкс вже має дев'ятнадцятидюймові легкосплавні диски з шинами Continental PremiumContact шість, що класно впливає не тільки на комфорт, але й дуже важливо на керованість. І раніше дев'ятнадцятидюймові диски у M G були хіба що у Марвела, у флагмана, а тепер є у Вана. І серед конкурентів в цьому класі ви навряд чи знайдете дев'ятнадцятидюймове взуття. Ну от приємно ж, правда, коли капот в цьому класі на газових підпорах. Під капотом у M G One встановлено мотор серії Megatec один і п'ять Pro. Pro мається на увазі, що це покращена версія півторалітрового турбобензиновика, який встановлювали, до речі, в M G H S. Тільки там він видавав сто шістдесят дев'ять кінських сил, а тут сто вісімдесят одну. Виробник каже, що ось цей приріст потужності було досягнуто за рахунок, по-перше, більш продуктивної системи впорскування, яка впорскує під тиском в триста п'ятдесят бар, краще розпилюючи пальне, і встановлення нової турбіни від Honeywell. Таким чином, машина і поїхала веселіше. Цікаво, що всі українські комплектації матимуть варіатор. Але варіатор не простий, я вважаю, один з найкращих від Bosch. Але насправді все, що було зовні, тьмяніє на фоні інтер'єру M G One. Бо він шокує ось цією величезною тридцятидюймовою скляною конструкцією, яка складається фактично з трьох різних екранів. дванадцять і три дюйма, дванадцять і три дюйма і п'ять і чотири дюйма. Це, зрозуміло, центральний екран мультимедійки, це цифрова панель приладів, а на цей маленький екранчик виведено додаткові функції керування центральним замком, освітленням, налаштуванням дзеркал. тридцять дюймів.
Ви всі сегменті собі таке могли уявити?
І на цифровій панелі приладів особливо ефектно виглядає картинка адаптивного круїз-контроля і взагалі, як виробник каже, напівавтономного режиму їзди рівня ел три плюс.
Хоча матеріали й непогані, проте до рівня Mazda сі ікс тридцять вони навряд чи дотягують. Зате тут є бездротова зарядка для мобільного і підсвітка салону аж на двісті п'ятдесят шість кольорів.
Екрани насправді дуже яскраві, і це добре видно, наприклад, на картинці з камери заднього ходу чи передньої камери, адже тут встановлено систему камер з оглядом на триста шістдесят градусів. Ще один момент, який зразу на себе звертає увагу в салоні, це ось такий важіль трансмісії. Він великий, масивний, дизайнерський, на ньому зверху написано One. Це тиснення на шкірі, приємний, дорогий на дотик. Примикається фактично одним пальцем. Подивіться, раз, два. Чому не зробити його ось таким маленьким, як, наприклад, в Peugeot чи в Шкоді Октавії, де вони ось такі мініатюрні і не займають місце? Хоча, з іншого боку, я розумію, дизайнери тут були головними. Подобається мені в MG One і його кермо. Воно обтягнуто справжньою шкірою, обрізане знизу, згори. Але є один момент. Справа в тому, що це кермо регулюється тільки за кутом нахилу, але не регулюється за вильотом. І я в першу секунду спалахнув, мовляв, як так, в сучасній машині повинно бути і так, і так, ми вже звикли. Але потім дуже швидко знайшов зручну посадку і подумав, ну, може і чорт з ним, може і так нормально, якщо я швидко всівся. При цьому комплектація у MG One, ну, дійсно щедра. Подивіться, є панорамний дах, люк з електроприводом, є ось такі екрани, двозонний кондиціонер, аудіосистема від Arkamys, але при цьому немає підігрівів ні керма, ні крісел. Я не розумію, як китайці, які є богами додаткового обладнання, можуть зробити все, що завгодно, будь-яку дрібницю. Тут немає підігрівів передніх крісел, це при тому, що у нас топова комплектація. Думаю, що цю прикру помилку буде виправлено в найближчих партіях автомобілів. І хоч немає підігрівів, самі крісла мені дуже сподобалися. Реально зручні, з незвично глибокою для азійських виробників посадкою, з гарною боковою підтримкою, перфорована штучна шкіра, але якість крісел, те, як їх пошито, значно краще, ніж в тому ж ем джі чотири, де сидіння я критикував.
Пізніше імпортер прокоментував відсутність підігрівів. Поки що це буде опція на дообладнання у дилера, але за деякий час виробник додасть підігріви в перелік обладнання, бо швидко реагує на запити дистрибуторів.
Наостанок про задній ряд. Подивіться, місця вистачає навіть під ось цього високого водія, який відрегулював для себе доволі щедро крісло. Є кишеньки, ззаду один ю ес бі-шний роз'єм. У пасажирів непогана підставка під лікоть, два місця для склянок і ось такий, якщо зняти, звичайно, окуляри, гідний запас місця над головою. Ну, принаймні, зараз він є, а взимку з шапками буде не так, але не забувайте, що його трошки з'їдає ось цей панорамний дах з люком. Якби його не було, було б, я думаю, на сантиметр більше місця. Отож, вже перші кілометри за кермом MG One показали, що він дуже схожий з точки зору характеру на MG H S. Але при цьому мені здається, що він іще легший, і ще комфортніший в керуванні. Реальний майбутній бестселер, тому що таке враження, що він вийшов на наступну сходинку після моделі H S. Дуже ненавантажуючий процес керування. Багато в чому саме завдяки комбінації мотора і нової трансмісії, але про це трошки пізніше. MG традиційно розуміє, що йому не потрібно ганятися за спортом, він робить акцент на комфорт, те, що японські і тим паче європейські виробники вже давно відсунули в бік, тому що для них завжди на першому місці слухняність і спорт. Тут слухняність теж є. Ну, я не скажу, що хрени якісь колосальні, машина доволі адекватно відгукується на роботу кермом. Так, нахиляється в повороті трошки сильніше, ніж, наприклад, якісь європейські конкуренти, але машина слухняна, в мене немає жодних претензій. При тому, взута, як я вже казав, в доволі драйверські шини Continental PremiumContact шість. Тому це і слухняність, і комфорт. От єдина деталь в салоні, яка зараз дзищить, генерує якісь дрібні вібрації, це моє кріплення під камеру, на яку я зараз пишу, тому що врешті салон дуже тихий. І в тому числі на розбитих дорогах. Це доволі приємний нюанс, тим паче від китайського виробника. Реально дуже тихий. Ну, не в останню чергу завдяки тихій трансмісії. Це, з моєї точки зору, плюс і гарно вписується в цю комбінацію комфортного стилю їзди. Так, в MG можна обирати з-поміж різних режимів їзди. Якщо зайти в налаштування автомобіль, то ми бачимо, що їх два. Є Нормальний і є, як ви думаєте, який? Спорт? Ні. Суперспорт. <laughs> Але скажу, що різниця між нормальним і суперспортом не супер велика. Тобто відчувається, звичайно, що трошки додається гостріших реакцій на натискання педалі газу, трошки важчим стає кермо, але ця різниця не така яскрава, як у деяких інших виробників, де між нормальним і спортом просто як день і ніч. Я завжди казав, що в китайців велике питання – це довготривала якість, да? Тобто те, як машина поводиться з роками. В M G цього не було, тому що коли у дві тисячі двадцять першому році бренд вийшов на ринок, ніхто не знав, що це за машини, як вони поведуться. І от з'явилася певна статистика. Мені сказали, що за там, два роки повноцінної роботи, наприклад, статистика по H S показала, що гарантійних випадків фактично немає. Ті, які були, вони стосувалися електроніки, мультимедійної системи, яка глючила, яка там підвисала. В H S це вирішилося кардинально, мультимедійку поміняли під час оновлення. Давайте вже переходити до мотора. Я зараз повернуся в режим нормальний із суперспорта, тому що я заміряв розгін до сотні, і якщо виробник декларує цифру як вісім цілих вісім десятих секунди, то в мене на необкатаній машині, в якої менше тисячі кілометрів, вийшло трошки більше, ніж вісім цілих дев'ять десятих. Тобто цифра правдива, я впевнений, що з часом вона буде покращуватися, і динаміка тут своєрідна. Вона м'яка і, знову ж таки, комфортна, але вона є, тому що розганяється машина веселіше, ніж більшість конкурентів. Зараз поясню. У нас під капотом, як я сказав, вже півторалітровий турбобензиновик на сто вісімдесят одну кінську силу. Тобто це більша потужність, ніж у двигуна H S. І видає цей мотор двісті сімдесят п'ять ньютон-метрів обертального моменту. Ну, якщо порівнювати з того, що я нещодавно їздив, наприклад, Mazda сі ікс тридцять, вона з дволітрового атмосферника бензинового знімає сто п'ятдесят сил, двісті ньютон-метрів обертального моменту і розгін до сотні там десять і чотири. Тут вісім і вісім, що значно краще. І процес розгону тут, він також своєрідний, тому що, ну, здавалося би, варіатор – це не найспортивніша трансмісія. Але він так м'яко, еластично і непомітно прискорює машину. Я в перші хвилини Не думав, що це буде саме так, плюс-мінус динамічно, бо від варіатора зазвичай чекаєш значно розмитіших реакцій. Варіатор тут кайфовий, один з найкращих на сьогоднішній день. Це трансмісія від німецького виробника Bosch, яка здатна перетравлювати триста двадцять п'ять ньютон-метрів обертального моменту. В неї сім фіксованих передач, але ти відчуваєш, що в цій трансмісії майже не губиться обертальний момент. Вона дуже ефективна і дуже вміло поводиться із тягою. Це я не можу не підкреслити, тому що ти відчуваєш це одразу. Так, звичайно, ще не автомат з гідротрансформатором, але вже немає якихось протипоказань, які завжди виникали, коли я згадував про варіатор. При цьому виробник каже, що трансмісія, тобто варіатор, гарно впливає також і на витрату пального, але враховуючи, як я літаю на цій машині, тобто темп їзди точно не середній, а такий, я би сказав, навіть вище середнього, у мене виходить щось близько дев'яти, дев'яти з половиною. Проте, коли починаєш реально тошнити, то бачиш, як витрата падає на очах.
MG One доволі легко тримає високу швидкість, і сто двадцять кілометрів на годину – це рівно дві тисячі обертів на хвилину. І з динамікою уповільнення у нього все гаразд. Виробник каже, що гальмівний шлях зі швидкості в сто кілометрів на годину становить тридцять сім метрів, що є дуже непоганим для класу показником.
Я вважаю, що все-таки головний кайф в цій машині, окрім ось цієї м'якості, це все-таки підвіска. Вона колосальна, вона вражає після європейських машин, тому що вона настільки комфортна і витривала, що я в перші дні навіть вже починав бешкетувати і не скидав газ перед ямками, і тим паче перед лежачими поліцейськими. Вона все це ковтає на раз. Там, де навіть на Mitsubishi Outlander я добряче вигальмовувався, щоб проїхати ямку, цей проїжджає бум, ось так, усім ходом. Не забувайте, що при цьому машину взуто в дев'ятнадцятидюймові легкосплавні диски з не дуже високою гумою. Тобто вона кросоверна, але не така, щоб там шістдесят п'ять. І це вражає. Я би міг поставити MG One а, за витривалістю і комфортом підвіски в один ряд з Toyota і Subaru. Я вважаю, також величезне досягнення. При цьому, як я вже казав, MG One доволі слухняний. Багато в чому завдяки тому, що ззаду тут встановлено незалежну підвіску на повздовжних, підсилених повздовжних важелях, і він, ну, доволі непогано прописує віражі. Тобто для середньостатистичного драйвера те, що треба. Я потроху вже перетворююся в середньостатистичного драйвера, у мене немає спортивних машин, я вже давно не ганяю, в паспорті цифри просто лякають, і я відчуваю, що мені це, ну, неймовірно подобається.
M G навіть намагається підкреслити, що в цієї машини є якісь драйверські схильності, тому що центр мас знаходиться на висоті шістдесят два сантиметри. Це зрозуміло, я вичитав в прес-релізі, і це повинно впливати на слухняність.
Вже в листопаді M G One з'явиться в салонах у дилерів. І логічно, що нова модель із точки зору цін теж розташується між Z S та H S, бо версія Ком коштуватиме від дев'ятисот тридцяти двох тисяч гривень, а наша топова комплектація Люкс заважить на один мільйон вісім тисяч гривень. І, як я казав, з таким цінником One має усі шанси стати бестселером марки, випередивши H S.
Я ж тільки хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія.